Цим ми займаємося.
We've been here for over 6 months, and the fact that the Prime Minister takes some time out of his busy schedule to come and visit us, obviously everybody's thrilled.
Ми тут вже понад 6 місяців. Це дуже підбадьорює, що прем'єр-міністр знайшов час у своєму графіку, щоб нас провідати.
We've had some visitors all throughout the mission.
У нас 7 напрямків навчання, проте основні – це стрільба, пересування, комунікація та виживання.
I think what you're looking for your mission is the basic skills are taught to the infantry guys, which is shoot, move, communicate, and survive. These are the things we concentrate, our training company concentrates on.
Any more out of you, and it's that. Okay. 20 millimeter. Oh yeah.
Прем'єр-міністр Канади – це перший прем'єр-міністр іноземної країни, який відвідав Яворівський полігон. Це промовистий факт. І для мене це свідчення того, що Канада, а Канада, не будемо забувати про те, що там не тільки велика українська діаспора, а Канада також є членом Великої Сімки, повністю підтримує Україну, повністю підтримує Збройні Сили України, і тому ми розраховуємо, що співробітництво між Україною та Канадою буде розвиватися.